А, вот тут продавати.
Ні, ти його впустив.
дев'ять баксів, ви що, це не прикольно?
<laughs> Геній. Так.
Откуда ви знаєте, що це швидше випустили?
Ні, ну ти геній, я не знаю.
Мені блогер один сказав. Да.
Ну просто, ну подумаєш, похоже на
У!
У, ніфіга себе, що це таке?
Епік. <laughs>
О, та чому мені тільки смайлики випадають? Що це тут за челік? Скільки стоїть? п'ять к
Скільки?
Що стоїть?
якась фігня, а максимальна К це
Мені ворона випала.
сімнадцять. <laughs> Що, бля?
<laughs> Мені ворона випала.
А скільки вона стоїть?
Дивися. Ну скільки реально ворона стоїть, я її продам.
сто тринадцять доларів є.
вісімдесят чотири.
А якщо далі туди піти? Я хочу туди.
Ну-ка, стоп, чекай. І... Чекай, давай ми підемо, давай ми підемо в
А це хто такий?
<laughs> Та що це таке?
бестіарій і там візьмемо ось.
А реально, а якщо бестіарій?
Міфіки.
Ща я.
О, тут мап, тут є мап, тут мап є.
Сам ти! Сам ти равий вообще-то дуже быстрый в real life.
Ідемо, знаєте, знаєте, куди їдемо?
Куда?
Куда?
Ну-ка, їдьте за мною.
Та почекай, я тут награди забираю.
А подожди, я, я купляю.
Я, я, на кар...
Копаем.
я і на карті буду дивитися і викапувати.
Да алло, чекайте мене!
Де ви карту тут знайшли? Мене взагалі немає ніякої.
На, на тройку, на тройку, чи на чотири.
Чотири! У мене чотири. Map там написано.
Типа. Типа як?
Типа ти тупий.
Ну, меп.
Ой.
Н- На відео при тому же. Ну, я не знаю, який ти тугий.
Ти я, бляха, тут.
Вообще-то джурн... Вообще-то...
А де ти тут награды?
Вообще...
А, бос. Чекай, де ти тут вообще награды забирав?
Мап. Просто мап.
А, вот.
Мап.
А, все, теж забираю ці награды.
Що це таке?
А звідки...
Опен.
Звідки у вас ті бокси?
Не знаю, я вибив. Що це таке?
А, ё-моё. А.
Йо-майо, мені якась легендарка випала. Два легендарна магніт.
О, два легендарного. Ой, то це імбове.
А, оце мапа в мене в руках.
Ну.
Да.
Так я думав, що за фігня?
Їдьте за мною.
Ніфіга себе.
Ок.
Ща.
Я буду через карту так їхати. Буду дивитися і на карту буду їхати, і.
Давай.
Вот я тоже почти так їхав.
Але я просто прям дивлюся на карту, як я їду.
Угу. Ну і куди ми поїдемо? Отуда далі в іншу локацію?
Зараз, зараз, зараз.